У вересні храм Казанської Божої Матері отримав власне тепло. Було збудовано модульну котельню. Роботи майстрів не припиняються. Основний об'єм в самому приміщенні. Верхні та нижні храми вже заштукатурені, зроблено підлогу з підігрівом.
Полы у нас занимают очень большую, как бы, такую денежную сумму, как бы там сама квадратура полов свыше полторы тысячи квадратов. Центральный храм – это семьсот тридцать квадратов. И хотелось, чтобы как бы нижний храм и второй храм, чтобы как бы положить мраморные полы.
Кошти, які йдуть на будівництво храму, приголомшливі. Лише одна підлога сотнями тисяч гривень рахується. А взагалі не в грошах справа, вважає отець Іоанн. Головне – це коли в найнесподіваніші моменти з'являється допомога. Хоча саме зараз фінансова підтримка досить невелика. Площі, які ще слід освоїти, величезні. Наприклад, на освітлення закуплено аж сім кілометрів кабелю. Розпис планується в грецькому стилі. Вже навіть майстра визначено і проект розпису розроблено. А ось коштів на все немає.
Центральный храм у нас росписи свыше четырёх тысяч квадратов. И это все, как бы, сегодня роспись очень стоит большие деньги. И там, если делать хорошую такую, как бы, достойную роспись, в пределах двести долларов квадратный метр. И за это сегодня каждый может быть и речи.
Але тим не менш, дещо вже є в наявності. Закуплено тринадцять полікаділ, сорок бра. Ось така центральна люстра буде прикрашати головний храм. А всього по церкві їх буде сімнадцять. Також за ескізом отця Іоанна виготовлена алтарна кіота.
Большое, как бы, такое, как бы, на ношу, как бы, большое, как бы, благотворительность взял на себя Виктор Николаевич Остапчук, это Южная железная дорога, которая за, как бы, все, как бы, взяла финансирование отопления. Фирма Терра забрала полностью иконостас. Несколько предприятий закупили там поликадила. А саму, как бы, штукатурка строительства храма, это те люди, которые, как бы, знают меня, знают, как бы, храм и, как бы, помогают. Это люди иногородние, это Харьков, Днепропетровск, Киев, Павлоград, Лозовая, Купянск.
Попереду ще безліч всіляких недоробок. Але отець Іоанн вважає, що за чотири роки вдалося зробити навіть більше, ніж планувалось. Тому він впевнений, що чекати закінчення такого знакового будівництва залишилось недовго. І первомайці нарешті побачать справжній витвір мистецтва.